Ти тільки почав вивчати англійську, то хочеш швидко освоїти прості, але важливі фрази для повсякденного спілкування? Тоді тобі до нас. В цьому уроці ти дізнаєшся, як легко привітатися, запитати про справи, зробити покупку, побажати гарного дня та чемно спілкуватися англійською. Дивись відео до кінця та почни говорити англійською впевнено. І почнемо з найголовнішого – з вітань. Ці вітальні фрази допоможуть тобі почати розмову і відразу створити гарне враження про себе. Hello! Привіт! Найпоширеніше вітання в світі. Hi! How are you? Привіт! Як справи? Чемна фраза, якою ти завжди привернеш до себе увагу. Good morning! Доброго ранку. Good afternoon! Добрий день. Good evening! Доброго вечора. Hey there! Привіт! Привіт, друже! What's up? Що нового? Як справи? Так часто вітаються друзі. Nice to see you. Радий тебе бачити. Чудова фраза, якщо давно не бачилися. Long time no see. Давно не бачилися. Фраза для зустрічі з давніми знайомими. Не так і складно, правда? Але вже ці прості фрази допоможуть тобі почуватися впевненіше і привернути увагу співрозмовника. Так, з привітаннями розібралися. Тепер рухаємось далі. Як же спитати у співрозмовника про його справи? Це важлива частина діалога, тому лови найпопулярніші варіанти. How are you? Як справи? How are you doing? Як поживаєш? How's it going? Як іде справа? What's up? What's new? Що нового? How do you feel today? Як ти почуваєшся сьогодні? І ось можливі варіанти відповідей. I'm fine, thank you. Я в порядку, дякую. I'm doing well, thanks. У мене все добре, дякую. I'm great, thanks for asking. Я чудово, дякую, що запитали. I'm good, how about you? У мене все добре, а у тебе? Not bad, thanks. Непогано, дякую. I'm okay, just a bit tired today. Я в порядку, просто трохи втомлений сьогодні. I'm doing fantastic, thanks. Я почуваюся фантастично, дякую. I'm pretty well. У мене все досить добре. А що робити, якщо ти не зрозумів питання? Спокійно, не хвилюйся. Ось фрази, які допоможуть тобі вийти з такої ситуації. I don't understand. Я не розумію. Це проста і зрозуміла відповідь. I'm sorry, I don't understand. Вибачте, я не розумію. Це більш ввічливий варіант. Could you please repeat that? Чи могли б ви це повторити, будь ласка? Якщо хочеш, щоб запитання повторили. I didn't catch that. Я не зрозумів це.
I'm having trouble understanding. У мене виникають труднощі з розумінням. Чесно визнаєш, що не зрозумів питання. I'm a bit confused. Я трохи заплутався. Дуже природня фраза. I don't quite get what you mean. Я не зовсім розумію, що ти маєш на увазі. Якщо питання не зрозуміле, не соромся спитати знову. Люди зазвичай охоче пояснюють ще раз, особливо якщо знають, що ти тільки почав вивчати мову. Тож, крокуємо далі. Як запитати ціну англійською? Уявіть, що вам потрібно щось придбати. Які фрази вам стануть точно у пригоді? How much is this? Або How much does it cost? Скільки це коштує? Найпоширеніші питання підходять у будь-якій ситуації. What's the price of this? Яка ціна цього? Або Could you tell me the price, please? Чи могли б ви сказати мені ціну? How much are these? Скільки коштують ці речі? Яскрава і проста фраза, що легко запам'ятовується. Is this on sale? Це зі знижкою, якщо потрапив на класний розпродаж. Is there a discount on this item? Чи є знижка на цей товар, якщо потрібно уточнити, чи можна купити товар дешевше? What's the total price? Яка загальна сума? Це якщо купуєш декілька речей. Do you accept credit cards? Ви приймаєте кредитні картки? Корисне питання, якщо не впевнений, чи приймають платіжну картку. Покупки зроблено. Тепер залишилося побажати гарного дня, адже важливо залишити про себе приємне враження. Have a great day! Гарного дня! Have a nice day! Приємного дня! Have a wonderful day! Чудового дня! Це класичні універсальні побажання. Enjoy your day! Насолоджуйся своїм днем. Або have a fantastic day – фантастичного дня для емоційного побажання. Hope you have a lovely day. Сподіваюся, у тебе буде чудовий день. Або wishing you a beautiful day. Бажаю тобі прекрасного дня. Це теплі і сердечні побажання. Make the most of your day. Проведи цей день якнайкраще. Звучить натхненно. А якщо вам поки що складно говорити англійською і у вас є мовний бар'єр, забудьте про нього раз і назавжди. Вам страшно говорити англійською? І не тільки ви одні. Але знаєте, що вас відрізняє від інших? Ви вже робите перший крок до вільного спілкування. В антишколі ми знаємо, як зробити навчання легким і ефективним. Гнучкий розклад, займайтеся у будь-який час. Живі уроки, спілкуйтесь та практикуйтесь. Носії мови, щоб говорити грамотно і природно. Стартуйте просто зараз. Перший урок безкоштовно. Посилання в описі. Не втратьте шанс. А далі на вас чекають найкорисніші ключові фрази для подорожей, щоб почуватися впевнено в іншій країні. Where is the nearest hotel?
Де знаходиться найближчий готель? Корисне питання, якщо ти не бронював житло заздалегідь. How do I get to the airport? Як мені дістатися до аеропорту? Важлива фраза, щоб не загубитися в незнайомому місті. I have a reservation. У мене є бронювання. Підходить для готелю, ресторану чи будь-якої іншої послуги. Чи достатньо знати лише ці фрази, щоб заговорити англійською? Це, звичайно, гарний старт, але для справжньої впевненості у спілкуванні потрібно трохи більше. Чим більше ви практикуєте, тим швидше ваша англійська стане ідеальною, бо практика – це ключ до успіху. Щоб ще швидше покращити свою англійську, скористайся спеціальною пропозицією. сорок вісім додаткових уроків всього за одну гривню при першій покупці. Посилання на тест в описі під відео. Чим більше ви розширюєте свій словниковий запас і тренуєтеся, тим швидше зможете висловлювати складні думки. Вчіться через задоволення, дивіться фільми, слухайте музику, грайте в мовні ігри. Практикуйтесь у дружньому середовищі. Онлайн-уроки – це можливість говорити без страху, отримувати підтримку та розвивати свою мову швидше. Дайте собі час. Усі, хто сьогодні вільно володіє англійською, колись починали з нуля. Ви теж досягнете цього. Головне – не зупинятися. А тепер виклик для вас. Візьміть одну нову фразу і прочитайте її. Скажіть уголос і обов'язково напишіть її в коментарях.